Добренького раночку з теплиці. А в теплиці дванадцять градусів. Бачили? На дворі холодніше ще. І що ви думаєте? Плодики, бачите, жовтіють, наливаються. Ну, побачимо, ще буде сонце. Консуелко зав'язалося. Що таке пекло було гаряче? Такі перепади температури. А вон тут зав'язалося. От. Не так, як хотілося б, але ж, але ж, тут цвіте, пов'язалося. Он багато є, я думаю, ви бачите, он, бачите? Багато є, які пов'язалися, там цвіте. Тут що в мене? Тут огірочки. Зараз відкрию це вікно. Оце відкрию. Оце відкрию, а це в теплиці в кінці. Тут в мене були автоматичні форточки, температура піднімається, форточки самі, але вже стільки років пройшло, все пообломувалося. Не пообломувалося, вийшло з ладу. Дивіться, красунчик. Дуже хороший оцей сорт. Масуй дофін японської селекції. В'яже зараз плодики, але вони хай остаються, побачимо, що вони будуть з ними. Бачите, з пазух пішло. Треба позвонити, попитати, що мені далі робити з ними, бо я ще дуже добре не знаю. І це такий сорт інжиру, що лишню гілячку зривати не можна, тому що він дуже добре плодоносить, він дуже хороший. Тож гляньте, який кущичок від пані Наталії. Оборвала вчора два листки. Знаєте чого? Вчора я не полила і довго не заходила в теплицю. Температура була сорок п'ять, він, бідний, геть пов'яв, пов'яв, а два геть посохло листки. Думаю, обірву. Вони ще все одно будуть осінню облітати. Оце цей масуйдофін, бачите? Тоже. Он плодики вже наливаються. Вон тут плодики. П'ять штук тут є. Ну, он в пазухах в'яжуться. Канадрія дуже смачні. Дуже смачні. Бачите? Не знаю, поспіють, не поспіють. Але всюди пов'язалися. Ну і так далі. Оце ці два листочки, що я вчора обірвала.
Сьогодні мені жіночка, одна моя, яка заказувала в мене пепіно, вийшли мені череночки е, з дуже хорошого сорту інжиру. Буду далі експериментувати. Я ж така експериментаторка. А тепер дивіться, оцей у стаканчику я вкорінила. Малесенький. Гляньте. Зараз, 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 зараз. О, бачите? Вже повний горщик. Коріння мені треба було е, садити у другий горщик, але ж я хотіла дивитися, е, бо ж я посадила, то там капельку корінчиків таку було на дні. Оцього всього не було. І я хотіла бачити, чи будуть, чи буде коріннячко, знаєте. Дуже гарно пішло. Якщо пересаджувати інжир з пластикового стакана, його тако здушиш, і воно відділяється від стіночок, легенько достаєш. Тут буде мені тяжко. Хіба що таким довгим ножем по кругу пройдуся, щоб не поранити. Добренько відкрила. Ай, не відкрила, відкрию зараз вікно. Глянь, такий красунчик, трошки задрипаний. Це ж е, я пшикаю на них, а пилюка, і воно осідає, і таке робиться. Бачите, як пов'язався? Густо, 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 густо. Отаке. Добренько, на цьому все. Трошки вам обхід показала. Оцього зірвала, дуже смачний. Вже зараз буде другий набирати, набирати колір, величину. Інжири, вони так от сидять, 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 сидять. Потім раз за одну ніч приходиш, а вони вже помінялися, слухайте. Але вже гарненьке оце деревце. І подивіться, воно в мене буде, якщо Бог дасть. Зараз покажу. Дивіться тут. Бачите? Буде гілочка тут, тут і тут. Ну, за цю не знаю. Ой, і ще одна вилазить. І вже буде таким кущиком. Муасон, кримський чорний називається. Отут теж буде. Де то воно? О, бачите? Ну, хай буде. Потім побачу, буду формувати. Он. Бачите, такі красунчики. Для дозрівання обривають листочки. Може, хтось не знає. Обривають листочки, щоб краще було дозрівати інжирчикам. Я беру отако, обриваю, получається така палочка. Опа. І вже немає цього соку. Бачите? Так.
Далмацький. Мені здається, що він вже хоче спіть, гляньте. Ні, не треба поливати. Я тако пробую за горщик. Якщо він легкий, я поливаю. Ці листочки зірву, щоб було легше. О, бачите. О, велетень. Гляньте, яке листя. І все молоденьке. Ну, глянемо. <clears throat> Вон ще, бачите, вибивається листя. Я говорю, говорю, що треба зрізати і положити в морозилку. Так, оцей, дивіться, який величезний вже. Це ж я виростила з такого, о, з такої палочки. Це я у пані Наталії Олександрової брала череночки. Он видно. Отакий о череночок, о, бачите? Таке добренько, на цьому все. Так холодно, йду, ну я ще подивлюся в літній кухні і піду в хату. Сьогодні свято, що сьогодні робить? Нічого. Сьогодні відпочиваємо. Треба буде ще трошечки, хай воно лучше вийде. Гляньте, що, що, а зілля всіяно. Треба буде через декілька днів ще посіяти редиски, хай буде. Чи там о, рядочків два, тако під стіною, то є де сіяти. От, бачите, тут звільнила від цибулі. Тут трошки мені вони мішають, оці мультифлора, але буде гарно будуть цвісти. От, ну, трошки для цього інжира. Добренько, на цьому все. Піду я в літню кухню і піду в хату. Всім вам всього найкращого, хто сьогодні святкує, веселих вам свят, щоб не було тривог, щоб не було нічого, щоб було у вас здоров'ячко і щоб ми мирно жили. Слухайте, нема слів. Підписуйтесь, лайкайте, за це я вам дуже вдячна. У мене всі самі найкращі підписники підтримують мене. Як ви пишете коментарі, мені хочеться щось знімати, показувати. Знаєте, бачу, вже пожовтів листок. О, видалю. Оці, що біля землі. А жовтіють, мабуть, через те, що тут так нагрівається. О, бачили? Зараз я викину. Нагрівається земля <clears throat> дуже сильно, аж гаряча. <clears throat> Щось я захрипаю, щось недобре. Добренько, пока-пока. До слідуючого відео.